Hello, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас тут трошки навчальна версія атмосферного вечора, мого осіннього атмосферного вечора. Дуже important information, бо <laughs> наразі сьогодні, коли я озвучую це відео, вже друге грудня, вже зима, але ми повертаємося в осінню атмосферу і уявляємо, що ще у нас листопад, падає не сніг, а листя, що все жовте, таке от осіннє, і забуваємо про зиму. Тож, перейдімо до початку відео. Я можу сказати, що це мій реальний, звичайний день, що вони такі в мене дні, тому, да, особливо вихідні мої. Я встаю десь в обід, це десь дванадцята година дня, може бути друга година дня, іноді навіть четверта година дня, але це все ще день, обід, тому нормально, все, все, все good. Да, я встаю десь в обід, виглядаю я не дуже, бо я дуже заспана, я дуже пом'ята, така прям. Далі, щоб я не заснула одразу після того, як прокинулася, я йду відкриваю карніз, чи як вони називаються, ці штуки на вікнах, щоб потрапило сонце в мою кімнату, бо зазвичай зранку в мене в кімнаті дуже темно, через те, що сонце з іншого боку встає, не з мого. У мене тут на закаті красиво, а зранку в мене тьма тьмуща. Тому відкриваємо жалюзі і дивимося в вікно, яка там сірість, гадість, млякість, але є дощ. Це, типу, красиво. Коли ми вдома, це офігезно. Далі я йду щось, типу, вмиватися, чистити зуби. Зуби, ну, то обов'язково. Вибачте, брекети, штука така, що там, да, <laughs> нічого не поробиш. Е, вмиваюся, також обов'язково вкладаю волосся. Зазвичай, типу, вода — це просто magic, її можна зробити абсолютно все з кучерявим волоссям, тому, да, насолоджуємося життям і водою. Після чого я, типу, йду снідати, але по факту це не сніданок, це не обід, це просто перекус гарбузовими трюфелями. До речі, ці трюфелі я робила в минулому відео, тому, якщо хочете, можете його подивитися. Також під минулим відео є посилання на рецепт цих трюфелів, і я дуже вам рекомендую його подивитися, бо, ну, типу, це найкраще, що я куштувала за останні декілька місяців. Тому так.
Далі я йду робити завдання з курсу, а точніше дивитися відео, нові уроки, також роблю конспект в той самий час. І одразу відкриваю інстаграм свій, бо у нас завдання оформити шапку профілю. І я, типу, паралельно, як слухаю лекцію, роблю конспект і відкриваю одразу інстаграм, щоб все бачити, розуміти, що як робити, що є краще. Я зробила також декілька варіантів оформлення, яке може бути, але жодне з них не виявилось дійсно, типу, якісним, бо я досі не розумію, як правильно поєднати українську та англійську мову в шапці профілю. Тому, да, воно в процесі ще змін якихось, я буду ще міняти шапку, тому да, не переживайте. Після занять з курсу я вирішила, що треба перейти трошки до математики, бо мені треба зробити дуже багато завдань. І це, в частності, у нас перед канікулами був, мав бути урок з математики в п'ятницю, але його відмінили через якийсь там вчительський день. Коротше, якась була фігня, у нас не було уроку, і нам скинули роботу, яку ми маємо зробити у файлі, тому і там досить багато вправ, які треба робити. Я не скажу, що вони взагалі складні, але їх просто багато, і це займає, типу, багато часу. До того ж, нам ще скинули багато дуже завдань для канікул, тобто спеціально на канікули, щоб ми кожен день робили якісь там вправи. Але як я, звичайно, все роблю в останній день, тому, типу, да, <laughs> воно так завжди, я не знаю, коротше, багато чого робити, ми це все робимо, я це все роблю, це займає багато часу, але, типу, фіг з ним. Головне зробити. Також ви могли помітити, що вже досить темно в кімнаті. Це все тому, що вже вечір, вже дуже пізній вечір, десь восьма година, може дев'ята чи сьома. Я не знаю точно вже який час, але, типу, вже вечір. І, да, зазвичай в такий час я і починаю тільки робити домашні завдання. Оскільки я вам не цей во, не жайворонок, а трошки сова, тому вся моя активність, вона активізується саме вночі. І я починаю, типу, прям активно щось робити, чимось займатися саме ввечері. Тому так. Також останнім часом я почала гратися більше в комп'ютерні ігри. Ну як, одна гра, одна гра, всього одна гра. Ця гра називається League of Legends, чи як мій молодший брат, з яким я граюся, каже LOL, по типу скорочення. Але, да. Це, до речі, досить прикольно, досить весело. Я раніше грала на планшеті в League of Legends, і для мене це було, ну, не скажу, що прям дуже легко, але, типу, нормально. Але на ноуті грати, ви що, це, це, це жах, ви що, це кошмар просто.
Та, але таке, погралися і на тому й добре. Відпочили, супер, можна тепер вже лягати спати. Тому, в принципі, на цьому мій день і закінчився. Ось, в принципі, на цьому моє відео і закінчується. Ем, напишіть, чи вважаєте ви, що це був продуктивний день, чи ви так не вважаєте, чи граєте ви в комп'ютерні ігри, чи в будь-які інші ігри. Мені дуже буде цікаво почитати ваші відповіді в коментарях. І якщо ви граєте в ігри, то напишіть назву вашої гри обов'язково, тобто це прям обов'язково. А так, не забувайте ставити вподобайки під цим відео, не забудьте підписатися на мій канал. І дякую вам велике за перегляд цього відео. До зустрічі в наступному відео. Па-па!